Українська освіта не стоїть на місці і наповнюється сучасними тенденціями. Так, нещодавно в українських підручниках вже були помічені меми. Ось, наприклад, цей. Або цей. А секретарка комітету з питань освіти, науки та інновацій Наталя Піпа заявила, що держава повинна вкладати гроші в меми і вірусний контент, щоб українізувати молодь.
Нам як державі треба вкладати гроші в меми, нам треба в вірусні контенти вкладати гроші. У нас є люди, які це спроможні робити, але ми мусимо це визнати і зробити це більше державними програмами.
Можливо, в майбутньому у нас з'явиться ще один обов'язковий предмет. Отже, уявіть, недалеке майбутнє, український виш, іспит з мемології.
Леся Степанівна, доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Проходьте. Ну, як казав в далекому 2023 році відомий класик волонтерської діяльності Сергій Дмитрович Притула, цей день настав. Щоб здати іспит з мемології. А я бачу, в вашій групі дуже багато боржників. А де всі?
Я тут. Лідер фракції тут. Прем'єр-міністр Шмигаль тут. Подоляк тут. Президент тут.
Бачу, трішки готувались. Молодець.
У мене сьогодні шикарне настроєння.
Прізвище, ім'я.
Байрактаренко Стефанія.
Ви, мабуть, 2022 року народилися.
А як ви загадали?
Здогадалася. Я все ж таки професорка мемології. Значить, іспит з мемології включає в себе такі дисципліни в мемах. Оберіть, будь ласка.
Історія в мемах.
Угу, добре, тоді згадайте, будь ласка, фразу, яка охарактеризує будь-яку подію в Україні.
Це ж було вже.
Угу, добре, тоді перший мем.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Покажіть 4 позиції, з яких Україна готувала атаку на Білорусь.
А я сейчас вам покажу, Леся Степанівна. Значить, це Волинська область, Сумська, Чернігівська і Київщина.
Угу. Але відповідь не повна. Все-таки, коли Україна атакувала Білорусь?
Значить, Україна атакувала Білорусь у травні 2026 року.
Угу. І чим закінчилося це?
А все закінчилось на допиті у Золкіна словами Лукашенка: «А я же говорил, чик-чирик.
Трішки вас поправлю. А я же говорив!
А я же говорил!
А я же говорив!
А я говорил!»
Добре, наступне мем-питання.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно, по-домашнему.
Яку назву отримала ця історична подія?
Раздомашнювання росіян.
Угу. Наслідок?
А внаслідок першого пришестя Сил оборони України по авіабазі в Саках.
Дуже добре. Наступний мем. Де встановлено пам'ятник цьому мему?
Це дуже відомий пам'ятник. Звісно, він встановлений на залишках Кримського мосту при в'їзді в Малюківську область.
Угу. Супер. Перейдемо тоді до історичних постатей. Хто і яка подія зображена на цьому фото?
А, це дуже просто. Це прем'єр-міністр Шмигаль вітає Шмигаля з назначенням на посаду міністра оборони. Елементарно.
Чудово. Хто цей історичний діяч?
Це сивочолий гетьман, який особисто своїм власним ножем зупинив російське вторгнення.
Бачу, трішки читали опозиційні підручники мем, так?
Чиназис.
Добре, тоді наступне мем-питання. Яка історична постать прихована за цією маскою?
Це Віталій Кличко.
Угу. Яку посаду він обіймав понад 10 років?
Посаду мема Києва.
Чудово. А як люди називали цей випадок в метро з ним?
Зараз з міркувань безпеки.
Тут два варіанти.
Угу.
Коли в метро понад 3 години не ловить інтернет, або живе тралалео тралала.
Добре. Чия епоха правління охарактеризована цим мемом?
Боже, яке кончене!
Януковича.
Молодець!
Батя, я стараюсь.
Перейдемо трішечки до спортивних мемів. Про що наступний мем?
Ну, я бачу, що це наркотик, ну садили ж помідори.
Це Михайло Мудрик на допиті допінгової комісії.
А яка легендарна спортивна подія охарактеризована цим мемом?
Це дуже просто. Це Дюбуа після бою з Усиком.
Добре, тоді зараз буде мемний бліц. Я називаю вам місто, а ви мені мем.
Угу.
Миколаїв.
Пісять і спать.
Угу, добре, Полтава.
А мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться, бігають, пожарки приїжджають.
Угу. Суми.
Підпиздесь і підпиздесь.
Дніпро.
А?
Київ.
Мухи, бджели,
А конкретніше?
піська.
Мемоматематика. 2 плюс 2 помножити на 6.
10.
9.
10.
9.
10.
Ой, не чує баба!
10. 10.
Добре. Я вас вітаю, можете давати свою заліковочку. Ви здали іспит, але я вам ставлю всього-навсього 4 бали. Ти що, плачеш?
Не сміюся.
Не треба на мене тиснути.
Це мерзость.
Звідки ти така взялася?
А я не з такої сім'ї, я з багатої.
Добре. Ставлю 5. Ви знаєте абсолютно всі меми.
Балерина капучино.
І хочу вас привітати з призначенням на посаду міністра освіти і науки.
Зараз не зрозуміла.
Кажу, пісять і спать завтра на роботу.
Я пісять.
Давай, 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 маленька.
Жартує жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал.